Доброго вам ранку. Вітаю вас з 1 вересня. І я вже отримала посилку від саджанця троянд та плодові дерева. Магазин, страничка знаходиться на Фейсбуці, але сам магазин в цьому році в Вайбері, але на Фейсбуці можна знайти ссылку на Вайбер. Магазин мене спитали, чи вже готова я і взагалі хто готов до відправок, тому і відправляють. Нетерплячка ж діло таке, тому вже <laughs> прийшли. Зараз відкрию і покажу далі. Ну що, пагани чисті. На коріннях теж не бачу нічого зайвого. Коріння розгалужено. Бірки маємо. Олена зняла відео, щоб я не відрізала оці дві гілки. Що вона буде квітнути, написала саме на паганах цього, ну, у цих паганах. Добре, не буду відрізати. На всяк випадок все ж таки їх зараз оброблю. Бо якраз сезон початку мучнистої роси. Не дуже хочеться отримати борошнистий. У мене вже є саджанці цього магазину, і вони доволі непогано себе почувають. А вам дякуємо, що завітали. Заходьте до нас ще.